За перший квартал дві тисячі двадцять третього року до загального фонду бюджету Мукачівської міської територіальної громади надійшло п'ятсот шістдесят чотири мільйони гривень податків, зборів та інших доходів. Понад план надійшло сімдесят два і дев'ять мільйонів гривень. У порівнянні до аналогічного періоду минулого року надходження збільшились майже у два рази. шостого квітня дві тисячі двадцять третього року депутатами Мукачівської міської ради було схвалено ряд важливих рішень, серед яких і внесення змін до бюджету Мукачівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Ключовими змінами при внесенні змін до бюджету є спрямування додаткових коштів в розмірі сто двадцять п'ять і п'ять мільйонів гривень шляхом надання субвенцій державному бюджету для фінансової підтримки військових формувань та силовим структурам. дванадцять мільйонів гривень було розподілено та спрямовано на реалізацію програми додаткового медичного захисту населення для виплати грошової щорічної матеріальної допомоги дітям до вісімнадцяти років з числа осіб, батьки яких загинули під час безпосередньої участі у бойових діях. Цим же рішенням було розподілено додаткову дотацію з державного бюджету місцевому бюджету на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування в сумі тринадцять і вісім мільйонів гривень, яку спрямовано на оплату праці з нарахуваннями, оплату енергоносіїв та інші поточні видатки для закладів освіти Мукачівської міської територіальної громади. Також чотири і два мільйона гривень було спрямовано на реалізацію заходів програми водопровідно-каналізаційного господарства з тим, щоб забезпечити виконання судових рішень та ухвал Господарського суду в Закарпатській області. На сьогоднішній день управлінням Державної казначейської служби в Закарпатській області продовжує здійснювати оплату видатків відповідно до постанови Кабінету міністрів України за номером п'ятсот дев'яносто, яка визначає черговість та пріоритетність оплати видатків. А ми, в свою чергу, фінансування витрат проводимо відповідно до потреб головних розпорядників коштів бюджету Мукачівської міської територіальної громади та відповідно до бюджетних призначень, які встановлені рішенням про бюджет та внесеними змінами до нього.